Так, двадцять три дев'ятсот, триста шістнадцятий Спринтер двадцятого року. Е, будочка ізотермічна, рефрижератор з мікрокліматом. Е, можна перевозити живу птицю, цыплят, кур, е, каченят. От. Розміри будочки всередині в нас йдуть довжина три шістдесят, ширина два десять, висота метр дев'яносто. Автомобіль дуже в хорошому стані, з оригінальним пробігом, з чесним. Всі чотири колеса континентальчики у нас йдуть. Ззаді має таку ступеньку. От. Все ціленьке, все сухо. Ось мікроклімати. Обогрів, вібасто. Все працює. Дуже хороша машинка по, по підвіски, по двигуну. Жодних зауважень. Ціленька в такому гарному червоному кольорі. Двигунчик працює ідеально. Все сухо, ніде нічого. Кого цікавить, друзі, звертайтесь. Всім гарного дня. Чекаємо всіх до нас в гості в AutoMarket Rivne.